Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По великої милості Його ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Слава Йому повіки слава! Слава Господу за спокійну ніч, слава Господу за тишу і мир. Алілуя, слава Богу! Так хочеться, щоб Він уже, знаєте, настав і більше від нас не, не йшов, а був з нами завжди. Так цього хочеться. Коли не гудить, коли не летить, коли ти займаєшся домашніми справами, ходиш до когось в гості, або ще щось відбувається в твоєму житті таке яскраве, то так класно, так хочеться славити Господа. І хтось каже, а коли сум, коли летить, теж ми до Господа, теж дякуємо Йому за те, що Він вірний, за те, що над нами Його рука. Алілуя! Слава Йому, слава Йому! Сьогодні, в недільний день, хочеться ще більше і гучніше прославити Його, прославити Його велич, прославити Його могутність, прославити Його любов і милість до кожного з нас. Він достоїн усієї слави. Він посилає оце сонце сяяти, осяювати нашу землю над праведними і грішними. Він простягає свою руку допомоги, руку спасіння, і його рука, знаєте, не скоротилася. Вона така сама щира, щедра. Алілуя, слава Богу! Але, але для того, щоб вкусити, який благий Господь, нам потрібно до нього прийти. І тоді побачити, наскільки він люблячий. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! В Євангелії від Матвія в одинадцятому розділі двадцять восьмим віршем записані такі рядки. Прийдіть, починається оцей рядок, прийдіть, не лежіть, не знаходьте собі якесь виправдання, а прийдіть, каже Господь до мене, прийдіть. І так, прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені. Може таке бути, що людина втомилася. Та кожного дня, якщо вона працьовита людина, якщо вона працює на протязі дня, все рівно в кінці дня ми маємо втому. А буває таке, такі дні, що ти такі насичені дні, що ти і вранці прокинувся, а яка все рівно втома. І що треба робити? Господь каже, прийдіть до мене, прийдіть до мене. А є такі, що обтяжені. Є, звичайно, є такі дні, що є якісь справи такі, що треба вирішувати, а можливо, щось там заболіло, теж треба з цим боротися. Тобто є і дні, коли нас щось обтяжує. То Господь каже, прийдіть до мене, Прийдіть до мене, до Його престолу благодаті. Навіщо? Він розповідає, навіщо далі. І я заспокою вас. І так, у вирішенні кожної проблеми, кожного питання нам потрібно йти до Господа. Для чого? В першу чергу, щоб заспокоїтися, зосередитися на ньому, зосередитися на його слові, взяти те слово, яке він каже, вірою розтворити в своєму серці і повторювати його доти, доки воно не проявиться у цьому світі. Коли у вас щось захворіло, заболіло, ви йдете до лікаря, або самі вже знаєте, як собі допомогти в той, в тій чи іншій ситуації, бо це вже було неодноразово, ви берете пігулки і починаєте їх пити, або трав'яні чайочки, або там ще щось, або уколи чи капельниці вже, якщо так щось серйозне. Але, але воно так, знаєте, раз і не проявляється. Навіть якась обезболка, треба, щоб пройшов якийсь час. Але ви берете ту пігулку з вірою, його ковтаєте всередину і очікуєте, і очікуєте результату. Деяк, деякі хвороби такі, що потрібно деякий час з ними поборотися, поборотися, але приходить перемога. Коли? Якщо ми робимо все по інструкції, ту, яку виписав лікар. Так точно у нашому житті. У нас є інструкція, Слово Господнє. І от Господь каже, що прийдіть до мене і своїми проблемами, і своєю втомою, і своєю обтяжністю прийдіть до мене. І в першу чергу Він заспокоїть нас. Скаже: сядь, посидь, заспокойся, утихни, порахуй до десяти. А далі, а далі. Візьміть моє ярмо на себе, навчіться від мене, бо я лагідний і покірним серцем, і знайдете спокій душам вашим. Адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий. І коли Господь, і коли хтось каже: о, це твій тягар, о, це твоє ярмо, оце ти будеш тягнути по всьому житті, або там в когось чоловік пияка, або якісь там діти не дуже благополучні, або ще щось таке. І отак люди кажуть, ніби, знаєте, проклинаючи ту чи іншу людину. Але послухайте, це зовсім не те, Слово Боже, це не те, що кажуть люди. Господнє ярмо, то Господь каже, воно легке, воно любе. Знаєте чому? Тому що в то ярмо впрягається разом із нами Ісус. І Він допомагає нам долати ту чи іншу проблему в нашому житті. Він наша поміч, Він наше, наш притулок, Він наш захисник.
Тому, коли Він з нами у тому ярмові, то це не прокляття, це благословіння, це не страшно, це любо. Алілуя, слава Богу! Тож, що нам треба зробити? Нам потрібно прийти. Нам потрібно прийти. Ти поклич, я почую, ти поклич, я піду, за тобою, Бог, до края землі. Ти завжди в мому серці запалив свій вогонь. Я бажаю йти за тобою, мій Бог. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, бути хочу там, де ти бажаєш, я так люблю тебе, Ісус. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, бути хочу там, де ти бажаєш, я так люблю тебе, Ісус. Знаєш ти моє серце, знаєш мої думки, освяти мене, Боже, щоб могла йти, далі йти, научи мою душу тебе жадати завжди. Я піду за тобою, ти попереду йди, завжди йди. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, хочу бути там, де ти бажаєш, я так люблю тебе, Ісус. Веди мене, мій Бог, ти знаєш, хочу бути там, де ти бажаєш, я так люблю тебе, мій Бог Ісус. Алілуя, слава Богу! Веди нас, Боже, веди нас, Боже! Ми бажаємо бути там, де Ти бажаєш, кожного дня, кожної миті нашого життя. Алілуя, слава Богу! Сьогодні недільний день, і Господь бажає бачити всіх своїх дітей у церкві. Будь-якої конфесії, в будь-якої забудові Він бажає вас всіх бачити у себе, у своїх обіймах, в присутності Господній. Під'їжджаючи сюди до цього парку, Я зустрілась з односельчанкою, жіночкою одною, однією, вона тут трохи прибиралася і каже: Михайлівна, що ти будеш тут робити? Ти чого? А ти чого приїхала? А я кажу, ну, мені треба записати е, тут одне відео, говорю, а, ну, церква тут є, а вона, він, вона каже, так ти ж не ходиш до цієї церкви. Я говорю, слухайте, байдуже, до якої церкви я ходжу. Ми бачимо забудову церкви, ми розуміємо, це церква, це Божий дім. Да, він ще в нашому селі недобудований, але люди збираються. І розуміють люди, що це не лікарня, хоча лікарня душ, це не якась інша забудова, це церква. Господу, знаєте, неважливо, в яку церкву ти ходиш, головне, щоб ти йшов на зустріч своєму Богові. За головне, щоб ти йшов не виконати якийсь ритуал, а щоб в тебе в серці було одне бажання. Я хочу зустрітися з Ісусом. Я хочу подякувати Йому за те, що я жива, за те, що я можу прийти, за те, що я можу послухати. Я хочу подякувати мому Господу за те, що Він приготував Слово, яке буде для мене їжею, корисною, для підкріплення мого духа і душі, і тіла. Алілуя, слава Богу! Я хочу прийти в Господній дом, дім, щоб прославити мого Творця, щоб заспівати йому гучно, прославляючи його, величаючи його. Алілуя! І дякую Господу за те, що в мене є така можливість, що в мене є така можливість. Коли ми служимо Господу, в першу чергу нам потрібно дякувати, що Господь дозволив нам послужити Йому. Не те, що «О, бачиш, я ж тобі служу, що тепер ти мені?» Ні. Я вдячна, Господи, як ота Марія, що ти, дякую тобі, хай буде мені по волі твоєї, що ти побачив мене таку звичайну, але ти дозволив Марії, звичайній дівчинці, ді, е, дівчині, народити Сина Божого. Алілуя, слава Богу. І хтось може сказати, я недостойний, я недостойна, або, або, от коли я буду, там, в мене все буде нормально, я піду до церкви. От я там буду жити, не буду обманювати, не буду блудити, буду себе свято, буду намагатися свято вести себе, ось тоді піду до церкви. А коли я, наприклад, от на протязі тижня з кимось посварився, там чи щось зробив не те, я такий грішний, такий розбитий, або такий втомлений, ой, що я піду туди до тої церкви? Там піду, там ще засну, або ще там на мене будуть косо дивитися, або ще це дьявол, розумієте? Він там не тільки рикає, пам'ятаєте, він же ж там іще якось лагідно говорить, а може так ще якось іще з якимось тоном. Ну, придумає, він коваль такий, такий хитрий коваль.
І нам не потрібно про це забувати. Але його одна тільки справа – вбити, вкрасти, згубити. Він ніколи не хоче людям допомагати. Він їх тільки запихає в оту мишоловку, в той ад. Тож, тож, навіть якщо ви розбиті, навіть якщо ви втомлені, я хочу розповісти вам притчу, яку проч-, про-, послух, прослухала нещодавно, буквально пару днів назад, що до одного служителя теж прийшов один прихожанин, брат, сестра, неважливо, хтось прийшов, людина прийшла, прийшла і ка-, і священик, чи зустріла на вулиці, і каже, не можу йти споча-, до храму. Ну і служитель питає, чому? Говорить, тому що я такий розбитий, я такий розчавлений, я такий, і от, ну, який толк буде, яке, який сенс буде того, що я прийду у той Божий дім? І тоді служитель сказав, візьми якусь е, посудину, там, чашку, банку, не пам'ятаю, неважливо, і е, візьми і кинь її. І так цей, ця людина і зробила. Ну і звичайно, що зробилося з посудом? Він розбився. І служитель каже, отак ти себе почуваєш, як оце, як оця розбита посудина. Ну і людина сказала, так, от приблизно так я себе почуваю. І що буде, якщо буде текти Божа благодать, якщо буде текти Боже Слово, воно ж тут не втримається, тому що посудина розбита, просто розбита. Навіщо тоді йти? Тоді служитель взяв мед і почав лити, е, ні, він сказав, візьми одну із отих, візьми один із цих осколків і потримай. І коли він тримав оцей один із осколків, то е, служитель почав лити мед. І мед почав литися і, звичайно, витікати. І людина кричала, витікаєш мед, витікає, навіщо його лити? Тоді служитель припинив лити і каже, подивись, будь ласка, на оці стінки розбитого сосуду. Да, меду там не залишилося, але на стінках залишився мед. Він все рівно там залишився. Да, не повна банка, але стінки освячені, осяяні в присутності. Тому, яким би ти не був розбитий, якою б ти не була втомлена, дорога душа, Господь сьогодні пропонує тобі побачення. Про побачення. Прийди до нього, прийди до нього. І навіть якщо ти заснеш, хоча це не потрібно робити, але все рівно потік благодаті, він торкнеться твого серця, він на краєчках твого серця залишиться і потім, і потім буде робити свою роботу. Алілуя, слава Богу, слава Богу! Господь не гнушається ніким і ніким.
Він каже, що Він прийшов, щоб спасти грішників. До речі, Він полюбив нас, коли ми були ще грішниками. Алілуя! Слава Богу! Йому повіки слава! Я благословляю кожного з вас бути в правильному місці, в правильний час. Я благословляю кожного з вас великим-великим бажанням іти до Господа, навіть якщо вам потрібно хоча б включити телефона і подивитися відеозапис, зробіть хоча б це. Але краще, краще піти в дім Господній, краще побути в присутності Господньої, краще це зробити, набагато краще. Знаєте, ми можемо дивитися на стіл, наповнений явствами, а можемо підійти і спробувати. І це вже інша історія, і це вже по-іншому. Дивитися – це одне, а вкушати – це смачніше. Тому благословляю кожного з вас. Ідіть, ідіть, Господь вас любить, Господь вас чекає. Знаєте для чого? Для того, щоб любити. Слава йому за це! Слава, слава, слава! Будьте благословені Господом! Хай Господня рука буде завжди над вами в ім'я Ісуса Христа. Хай Його мир і спокій супроводжують вас на протязі сьогоднішнього дня і всього вашого життя. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.